Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на занятті з математики. І сьогодні ми з вами познайомимось ще з однією цифрою. Але спочатку пропоную вам порахувати і пригадати, які цифри ми вже з вами вивчили.
Один котик, цифра один. Два песика, цифра два. Три ведмедика, цифра три. Чотири вівці, цифра чотири. П'ять метеликів, цифра п'ять. Шість жабенят, цифра шість. Сім слоненят, цифра сім. А тепер назвіть цифри самостійно.
Діти, сьогодні на занятті ми познайомимось з новим числом і цифрою, а з яким спробуйте відгадати в загадці. Ти зі мною незнайомий, я живу на дні морському, голова і вісім ніг. От і весь я. Хто це, діти? Так, восьминіг. Послухайте наступну загадку. Вісім ніг, як вісім рук, вишиває шовком круг. Він легенький, наче пух, сплів для себе і для мух. Здогадались, хто це? Молодці! А вже ж, павук. Діти, яке число звучало в цих загадках? Правильно, число вісім. Отже, сьогодні ми з вами познайомимось з числом та цифрою вісім. Діти, давайте порахуємо, скільки у нас яблук. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім яблук. А якщо я додам ще одну грушу, скільки тепер фруктів у нас стало? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім фруктів. Як же ми отримали число вісім? Сім і один буде вісім. Давайте покажемо це виразом. Сім додати один дорівнює
вісім.
В цифрі вісім два кільця, без початку і кінця. Якщо я перевернусь, то ніяк я не змінюсь.
А на що схожа цифра вісім? Кільця в ножицях, лялька-неваляйка, сніговик. А ще на окуляри та пісочний годинник. А як пишеться цифра вісім? Цифра вісім складається із двох елементів – із верхнього і нижнього овалів. Пишуться вони безвідривно. Цифру вісім починаємо писати трохи нижче і правіше за середину верхньої сторони клітинки. Ведемо лінію праворуч угору, заокруглюємо до середини клітинки. Знову заокруглюємо і піднімаємо угору до початкової точки. Спробуйте спочатку написати цифру вісім у повітрі. А зараз, дітки, я пропоную вам трішки пограти. Знайди числа сусіди. Вам потрібно назвати попереднє число та наступне число відповідно заданого. Назвіть сусідів числа два. Назвіть сусідів числа чотири. Назвіть сусідів числа три. Які сусіди числа шість? Назвіть сусідів числа один. Назвіть сусідів числа п'ять. Назвіть сусідів числа сім. Молодці, діти! Сьогодні ми з вами вивчили число та цифру вісім. До побачення!